Добрий був, послушний був, міг на допомогу прийти, порадити, поспівчувати. <laughs> Допомагав мені щось. Дуже любив футбол, грати, теніс, на змагання їздив. Бігали, як то кажуть. Колядувати ходив, з маленьку ходив вертепом колядувати, сіяти ходив. Він був у мене самий сім'ї самий тихіший, самий, з дівчат і з хлопців.
Він був дуже спокійним, він ніколи нікому нічого не робив. Він слухав все, він дуже добрий був.
Мій тато був мужньою та світлою людиною, який був готовий захищати нас завжди. Цінні були йому батьки. Любив він сильно футбол, теніс, то, що йому було цікаве.
Любив читати. Не любив лежати. Він пішов щось на подвір'ю зробив. Помагав мені патики рубати, десь пішов до стайні, там курям щось їсти дати. Чи пішов там на городі щось зробити. Не треба було йому там казати, що йди роби. Спокійний, послушний. Ніколи, ну, не відказав. Деколи зі мною на рибалку ходив, то дуже любив. На гриби теж любив ходити. І теж коли зі мною, коли сам.
Любив малих захищати. Ну, напевно, відчував обов'язок, що то його обов'язок ти захищати Україну. Останнім часом він мріяв, щоб був мир і щоб він додому вернувся. Мріяв, каже, мама, війна закінчиться, я одружуся, і собі те, свою половинку знайду. Може, так дуже планував собі квартиру у Львові купити, створити сім'ю. Не судилося, напевне, не знаю. Я задоволена, що я такого сина виховала, але рано втратила. У мене є семеро дітей, троє дівчат і четверо хлопців. Він так якби був третім за рахунком. Він родився третього липня, то й ми так Іванком його назвали.
Ну так сина, само собою, хотілося, бо перших дві дочки. Спокійний такий, спав добре, і нам дав поспати. На руки не хотів, навіть з два роки, то він пішки йшов через поле зі мною. Не хотів <laughs> на руки йти. Та дитина чемна була, не було такого, щоб він не привітав з кимось.
З самого малку. Та як підростав, в школу ходив. В школі хвалили, хвалили всі.
Він нас так, ну, спокійний, ми так могли його задерти, щось там от, зробити йому якісь збитки. Він міг піти обідатися, піти, але він, ну, але він ніколи не жалівся. Принаймні ми ніколи не отримали за те, щоб він е, жалівся на нас. Ми ходили на футбол, він, він грав на нашу команду, гриби, риболовля, той футбол, то в нього таке було, що він дуже то любив.
Тут Порічанський в нашій школі вчився непогано, бо любив спорт. Та він історію любив почитати, українську, його вчителька хвалила. Ну так, знаєте, не вчився, щоб був відмінником, але міг краще. Слухав, був уважний, не пропускав, хіба по хворобі пропускав. В Новояворівську вчився в училищі. Щось він раз він не пішов, то, так, як би то казати, керівничка сказала, подзвонила, де Іванко, бо Іванко ніколи не пропускав училище. Він такий, знаєте, відповідальний був.
Він в училищі муляр штукатур був. Мав до цього тягу, як. Зі мною деколи, як вже після школи, то на роботу деколи зі мною ходив. А на будові хотів пару гривнів заробити, то пішов зі мною. За нього я не переживав. Він в якусь драку не ліз.
Він все допомагав, прибирати деколи поприбирав мені. Дрова з чоловіком там рубали, різали. Так на городі картоплю садити, отаке, ось, знаєте. Любив риб, на рибу ходити, на страчу на озеро ходив на рибу. Все наловив риби, все, мам, будемо жарити котлети. Ті котлети все мололи і все, він так любив ті риби. І гриби любив збирати. Потім на будові з чоловіком трохи робив, а потім до армії забрали. І коли та війна почала, почалася, і то перший день по дзвінку, подзвонили мені десь після обіду. Я його не хотіла говорити. Він сказав, я не буду ховатися, і пішов. І вже додому не відпустили. І потім на місце дали йому повістку вже в Явору.
Ну, він мусив їхати тоді. А чому? Ну, він їхав по дзвінку. Ну, тому що подзвонили, сказали стати на облік. А він тільки ну, був як півроку чи сім місяців прийшов з армії. Ну, ми знали, що так буде, бо ми знали, що він служив. І таких хлопців брали першими.
Та я і не сумнівався, що він піде. Він тільки з армії прийшов, ще як навички не втрачені були. То зараз там двадцять п'ять границь, а тоді в перший день всіх брали. Відмовляти то безполезно було. Та і тут такий, я знаю, той перший день був, що не думали, що так затягнеться. Та вони в Яворів, там пару днів потримали. Ну, та там яке навчання? То там не було коли вчитися. Він вже подзвонив вже звітом. Спочатку десь там під Донецьком був, Потім їх десь в Луганськ перекинули. З-під Луганська він додому приїхав. А звідти вже в Житомир, і з Житомира під Херсон. То він стрілець був, і то штурмова бригада була. Ну, їх там вперед весь час кидали.
У мене біль адська була, я ревіла, плакала, мені погано було. Розумієте, з того дня першого його забрала на війну, в мене спокою не було. Я не спала. І так на тих таблетках, на тих лікарствах, потім в лікарню попала. Дзвонив. Бувало таке, що раз в тиждень, бувало деколи і раз-два тижні. Все, коли дзвонила, все коли питалася сину, як ти, мам, все добре, все добре, все буде добре, тільки не плач. Я кажу, бережи себе, сину. Я просила, щоб його Бог уберіг.
Просто питався, як справи, що, як там. Ну, і ми питалися, як він, що він там. Ну, він не розказував, він не хотів розказувати. Ну, він нікому не сказав, що він приїхав. Він просто зробив сюрприз. Він, який приїхав добрий, такий і лишився. Він не був агресивним взагалі. Можливо, там на війні, може, інакше було, але вдома він не був таким.
Приїхала, радості було, я вам не зможу передати. Того сюрпризу я не могла ним натішитися, розумієте? Він розказував, він більше з дочками говорив, знаєте, може, їй говорив, як там насправді там бой, бій вони йшли, як там, що там. Вони мене старалися від того огородити. Був напружений, мені здається, що він не відійшов. Як він спав, я щось пішла до хати, не знаю чого, він був відкритий, ну, розкрився. Я його на, та якби нахнув, думаю, накрию, може, він, щоб не змерз. Він мене як за руку зловив, каже, я така рука синя була, він каже, мама, що ти більше не робила? Він, може, знаєте, снилося, що може на війні, може хто його. Він каже, мама, якщо мені буде холодно, я накриюся. Я вже більше потім тих пару днів, що був вдома, я його не накривала. Став такий більше хоробрішим, знаєте, таким відважним, таким більше відповідальним. Він був мав відповідальність за хлопців, за солдатів.
Плакав він від щастя, що вдома.
Ну, а як?
А ви?
А ще більше. Навіть вдома, як був у відпуску, він нічого такого не розказував. Ну, а там воюємо, стріляємо. А так, щоб щось таке конкретно розказати, нічого не говорив. Їхав з відпуску туди, заплакав трохи. Буденна розмова, так як завжди. Що робите, як справи? У мене все добре, все нормально. А потім, то як вже той штурм йшли, телефон лишив в частині. Спочатку дзвонили, дзвонили, ніхто не відповідав, потім взагалі виключили телефон. Ні речі, ні телефону, нічого не віддали.
З частини позвонили, позвонили, що нема зв'язку, що пропав безвісти. Та і тут, як загинув, то теж в, якесь, в якусь точку їхали. На П М П чи Б М П. Ну і що, накрило снарядом. Їх не могли звідти витягнути, бо ще й накрили знов туди, ту, ту точку, ту. А потім десь їхні там передислокували. І то так лишилося. То рахуйте, майже півтора року шукали. То вже як Херсон освободили, ще й не могли знайти. Ну, та надія була до останнього, поки не прийшло сповіщення. Добре, хоч що по Д Н К знайшли, хоча б похоронили, хоч могила.
Всюди кидалися, де могли, шукали всюди по групах, але, на жаль, ми так його і там не знайшли.
Надіявся, що ще в полоні є. Ну, вже коли багато місяців пройшло після того моменту, і вже було очевидно, що він вже точно не в полоні.
Ти тоді відчув?
Біль. Снилося, що ми в футбол тут бавилися. Світлий сон був.
Та як нам сказали, пішов бій, не вернувся. Херсонська область, населений пункт Білогірка. Я навіть не знаю, що зі мною робилося, розумієте? Я думала, що я з розуму сходжу. Ті свічки, ті лампадки, я, розумієте, я навіть, чесно кажучи, того похорону майже не пам'ятаю. Мене таке якби враження, пам'ять прорвалася, що не моя дитина була, що я, то не я ховала. Він мені приснився ще як, ну, тільки пропав безвісті. Він прийшов такий, знаєте, в воєнній формі, такий, ну, як до армії, такий чистенький, не в окопах, як то. Прийшов, і я кажу, сину, де ж ти був, чого ж ти не, не дзвониш, не говориш? І я, знаєте, обнімаю, цілую його, а він каже, мама, не тисни, мене болить. І більше він мені не приснився. Дуже тяжко. Та мені бракує ще як дитини, як людини, яку я, як то кажуть, народила і любила. І далі люблю, мені дуже тяжко. Знаєте, я б все віддала. Я вже раз так казала до чоловіка. Я би краще своє життя віддала, але він тільки жив.